Це питання того, коли людина потрапить в цю, ну, знову ж таки, воєнний злочинець потрапить в цю пастку. Тому що це історія про те, щоб у нас були підстави переслідувати цю особу і в інших юрисдикціях, в тому числі, і в інших країнах, щоб, як кажуть мої колеги з департаменту збройного конфлікту, щоб у росіян горіла земля під ногами, коли вони кудись спробують взагалі полізти далі. В тому числі. У нас є такі приклади, це більше вже, ну, в тому числі і про універсальну юрисдикцію. Я думаю, вам відомо цей випадок, коли російського воєнного злочинця, який вчиняв воєнні злочини на території тимчасово окупованих Луганської і Донецької області, його було затримано та засуджено у Фінляндії буквально нещодавно. І це так само історія, яка тривала дуже довго. Ми готові на гру вдовгу і на такі марафони. І ось історія про засудження in absentia, воно важливо, тому що, окрім всього іншого, докази мають властивість псуватися, а люди, на жаль, не вічні. І це в тому числі можливість для потерпілих надати свідчення, які будуть зафіксовані в судовому порядку.